У минулому відео я показував, як звершується проскомидія, але перед цим є момент, який передує усьому. Це приготування самого священика. Перед іконостасом він прочитує вхідні молитви, приклоняється до ікони Христа та Богородиці, як та дитина, що перед дорогою просить благословення у батька і матері, та просить прощення у всіх присутніх, і входить у святилище, промовляючи: «Увійду в дім твій, поклонюся храму святому твоєму у страсі перед тобою». Далі починає одягатися у ризи як духовну броню. Підризник – риза спасіння, символ чистоти і радості служіння. Притому промовляє: «Нехай зрадіє душа моя в Господі, бо задягнув мене в ризу спасіння». Далі єпитрахиль, знак благодаті, що сходить на священика, коли він стає служителем таїнств. Промовляє слова: «Благословен Бог, що виливає благодать свою на священиків своїх». Далі пояс, готовність і твердість у служінні. Благословен Бог, що підперезав мене силою своєю. Далі поручі, нагадування, що все робиться не людськими руками, а силою Божою. Руки твої створили мене і впорядкували, врозуми мене і навчуся заповідей твоїх. Та нарешті фелон, образ слави Божої, що покриває неміч людини. Промовляє слова: «Священики твої зодягнулися у правду, і преподобні зрадіють». Священик умиває руки, промовляє слова: «Омию в невинності руки мої і обійду жертовник твій, Господи». І тільки після цього він підходить до жертовника, щоб розпочати проскомидію.